В частині західної Польщі на пагорбі Вирвал серед лісів і боліт стоять францисканський костел і монастир. Назва пагорбу Вирвал походить від легенди про святого Франциска, який, як розповідають, з'явився тут і врятував нещасного мандрівника, який тонув у болоті. Коли трясовина затягувала його все глибше і глибше, нещасний чоловік прокричав: «Святий Франциску, порятуй мене, вирви мене з цієї трясовини». Мене звати Роман, я вітаю вас і запрошую до перегляду. Храм розташований за один кілометр від села Возніки Гродзіського повіту Великопольського воєводства, в лісі біля боліт річки Могильниця, яка протікає поруч. Возніки були центром шанування святого Франциска Асизького ще з п'ятнадцятого століття. У тисяча шістсот шістдесятому році на місці старої каплиці, присвяченої Асизькому бідняку, возніківський дідич Мачей Казимир Рогалінський збудував фахверкову церкву та монастир і поселив там реформаторських ченців з Великопольської провінції святого Антонія Падуанського. У тисяча сімсот шостому році весь комплекс церкви та монастиря згорів. У тисяча сімсот десятому році розпочалося будівництво нової церкви та монастиря за планами італійського архітектора Джованні Катеначі. Костел було завершено в тисяча сімсот двадцять третьому році, а монастир близько тисяча сімсот п'ятдесятого року. Монастир мав багату бібліотеку. Книги надходили з різних джерел, здебільшого це були дари від благодійників. Значну кількість книг придбали самі ченці.
Італійському архітектору допомагав монастирський архітектор Матеуш Осецький. Разом вони створили один з найцінніших барокових пам'яток Великопольщі. Однонефний костел з фасадом, виконаним за зразком заднього фасаду Познанського парафіального костелу та багато оздобленим інтер'єром, який до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року був чудово обставлений. Поруч з ним стояв чотирикутний монастир, де проживало двадцять ченців. У тисяча вісімсот тридцять шостому році монастир був розпущений пруською владою. Останнім ченцем, який залишився у Возніках до своєї смерті, був Ян Гжелінський. Він помер у тисяча вісімсот сорок першому році та був похований у підвалі костелу. У тисяча вісімсот сорок другому році пруська влада продала церкву та монастир власниці Возніків Констанції Мельжинській. Родина Мельжинських влаштувала сімейну усипальницю у підвалі церкви. Невдовзі будівлю монастиря знесли, залишивши лише фрагмент східного крила. Матеріали, врятовані від знесення монастиря, були використані для будівництва дороги з Возніків до Котова, а також було збудовано кошару.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році власником костелу та монастиря став Зигмунд Курнатовський, а пізніше його син Анджей.
Родина Курнатовських володіла церквою до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але її технічний стан наскільки погіршився, що консисторія оголосила її руїною та заборонила проводити літургії.
Анджей Курнатовський запропонував придбати костел францисканцям із Катовіце, але зруйнований стан, завишена ціна та віддалене розташування завадили цій угоді.
Під час Другої світової війни німці зберігали в церкві різні предмети, награбовані в Познані. Після війни церкву разом з залишками монастиря передали дирекції державних лісів. Тим часом церква дедалі більше занепадала. Внутрішнє оздоблення було передано до різних церков. Бажаючи захистити церкву від подальшого руйнування, державна влада подбала про встановлення нового даху.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Познанська архієпархія розпочала початкові роботи з охорони та реконструкції. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було реконструйовано одне крило для розміщення ченців, одночасно тривали роботи в церкві. Більшість предметів оригінального убранства було відновлено, а відсутні елементи було реконструйовано. Церква також отримала новий орган, оскільки оригінальний інструмент залишився в Чарнкові. У церкві зберігається кілька витворів мистецтва, гідних особливої уваги. Серед них вівтар, на якому зображено оплакування Христа, та стигматизація святого Франциска Асизького. У ніші за амвоном розташоване розп'яття тисяча п'ятсот сорокового року, подарунок парафії святого Адальберта в Познані.
Не дивлячись на доволі таки складну історію, костел і монастир було повністю відреставровано і відновлено. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році святиня отримала перше місце у конкурсі, який щорічно проводить Міністерство культури та мистецтва Польщі за звання найкращого користувача історичної будівлі. З вами був Роман. Дякую за перегляд. До зустрічі!